А прощатись час. І тому я хотів би все-таки вже ближче до завершення сказати про наступне. Це лише перший наш семінар. Це дійсно семінар. Коли ми починали цю розмову, ще, ну, може, року ще немає, з паном Мирославом про те, що треба було би зробити продовження, якесь продовження першої нашої регіональної громадської ініціативи круглого столу у Львові на розвиток ініціативи 1 грудня про те, що добре було би зібрати круглий стіл, який би міг цю тему обговорювати. Пан Мирослав нам ще тоді сказав: панове, ви для початку попробуйте, а потім самі прийдете до висновку, що більше, ніж кілька семінарів для початку ми не зберемо для того, щоб активувати різні середовища, хоча б навіть на Львівщині, на Західній Україні, які би включали богословське середовище, підприємницьке середовище і освітянське середовище, це ті, які найбільш активні в суспільному сенсі. І таким чином ми, ну, скажімо, якщо не через рік, то за 9 місяців таки прийшли до нашого першого семінару. І всі, я думаю, що ми будемо ще продовжувати ці семінари, тому що неможливо на першому ознайомчому семінарі з доктриною обговорити ті проблеми, які сьогодні має суспільство у зв'язку з тим, що воно не дотримується тих настанов, які викладені в перших енцикліках Святого Престолу. І що найбільш характерно, що вони дійсно не носять якогось такого, як нам сказав доповідач, якоїсь такої мети християнізувати всіх. Вони зроблені для людини, для того, щоб показати її місце в суспільстві, як суспільство сформоване, як воно збудоване і як воно там між собою взаємодіє. Я хотів би попросити, щоб все-таки сказав свою думку про наш семінар мій колега, учасник товариства «Мале Коло», Василь Остапчук, його в громадській роботі знають як Петро Камінь з Новограда Волинського, тому що він все-таки не з Західної України. Що він про це думає?
Добрий день. Я хотів би, як завжди, от у національному круглому столі мені приходиться спорити з Юхновським. Да? Ви сьогодні сказали, що Папа Римський, мабуть, не дочув українців і не врахував російський фактор. Так? Я живу, у мене зараз живе 10 людей з Луганська, вже живуть більше півроку. І я вам хочу сказати, що Папа Римський зробив абсолютно дуже поінформований, він розуміє, що вся проблема фактично сидить в українцях, а не в росіянах, не в казахах, не в китайцях. Тому я вам скажу, що я тільки півроку сам назад дізнався за існування таких енциклік. Да? Я звичайний лісоінженер, який управляв колективами, великими колективами, маю і мав, і маю свою приватну фірму, на якій працювали там більше 100 людей. Але, в принципі, от ми з Володимиром Федотовичем, читаючи Рерум Новарум або інші, ми вперше от 25% чи 30% ми самі тиком пальцем дійшли до тих принципів, які давно описані вже 130 років тому. Тому це не значить прикладне. Можливо, тупік в Україні саме тому, що є. Я впевнений, якщо спитаєте сьогодні Яценюка, чи він чув про Реру Навару, я впевнений, що він не читав. Ви хочете сказати про свою церкву, ви поїдьте до нас на Житомирщину, де московський патріархат з 10 церкв 9, да? А поїдьте в Луганськ, і ви побачите, що там навіть кіт не валявся соціальною доктриною церкви. Звичайно, що не церква має робити реформи, але в таких дискусіях це дає базу, що є добре, що погане. Для мене, наприклад, розподіл прибутків між працюючим і тим, хто їх наймає. Да? Для мене завжди було скільки. Ми колись створювали партію, і в нас було так, обмежити, наприклад, доход 50 тисяч доларів на місяць. Да? А питає у нас Сергієнко такий із Краматорська, чому обмежувати, якщо я можу мільйон? Але тут вже описано навіть то, який є справедливим розподіл. Тут не сказано, і сказано про робочих, як їх захищати, але немає ніде організатора праці людей. Я вам скажу, що ці енцикліки не говорять про те, хто організовує. Сьогодні люди, яких не організувати в якесь виробництво, або це, підуть голими по світу. Вони можуть виступати проти когось, але оце треба обговорювати, що несправедливим можуть бути не тільки відношення роботодавця до людей, але й люди по відношенню до роботодавця. У нас Радянський Союз, ви хочете бути директором, то ви є надзвичайний падлюка. Так у нас і це лишилось від комунізму. А церква потребує, для мене, наприклад, потребує сьогодні захист організатор суспільного виробництва. Казала у нас голова сільської ради, каже, якщо ви не організуєте цих ваших краснодеревщиків, вони будуть голі ходити по світу і босі. Тому отут церква теж має говорити публічно і садовити, мабуть, на круглий стіл, можливо, національний круглий стіл, що таке добре пояснювати і Яценюку, і голові Верховної Ради, публічно говорити люди. Цієї дискусії нема, і народу його дуже потрібно, бо народ не бачить, що таке, що зробив Яценюк, 1,5% додав військового збору. А чи добре це, чи є ще там в родині, як це сприймається? Церква не має вмішуватись в наше життя, але бази, що добре, що погане, вона нам має допомогти дати. Бо я особисто, управляючи людьми, на інстинктивному якомусь рівні це робив і часто помилявся. Тому оце потрібно суспільству і церкві, саме база, що таке добре, що погане, і що така соціальна доктрина про життя на землі існує. У нас в церкві тепер тільки почали співати це на славу Україні, а раніше взагалі нічого не співали, ні війська, нічого. Тому по собі не рівняйте церкву, їдьте до нас, послухайте, там є темінь по-російськи, там темнота. І тому звемо вас звідси, ви дуже розумні, їдьте до нас, пропагуйте, зустрічаємося і будемо жити краще. Дякую.
Ну, і на тій оптимістичній ноті, панове, завершимо.